Друзі, всім привіт! Всім миру, здоров'я і добра. Серпень місяць добіг до кінця і відзначився він не квітуванням. Погода була дуже суха і спекотна, стовпчик термометру в тіні сягав сорока градусів. Квітконоси усіх фаленопсисів зрізані. І зараз вони стоять капуста капустою. Спека пішла, і вони взялися ростити листочки і корінці. Навесні двадцять другого року я вилікувалась від орхозалежності, і в моєму домі з'явилися горщики не менш цікавих рослинок, а саме в першу чергу то хої. Є цікаві кактуси, сукуленти, пеларгонії, бегонії і таке інше. Я більше не заглядаю у пазухи, не рахую корінців, листячок, мої орхідеї зростають самі по собі. Влітку квітують кактуси, і це мене шалено захоплює, бо квіти в них такі милі, такі гарні. Деякі з них мають чарівний аромат. Є такі кактуси, які квітнуть лише добу, а є такі кактуси, які квітнуть тиждень, а є такий кактус, який квітне круглий рік. Клімат нашого регіону з кожним роком змінюється і змінюється не в найкращу сторону. Літо дуже спекотне, дуже жарке, без опадів, а зима, звісно, прохолодна. То, знаєте, доглядати кактуси мені дуже подобається. Влітку поливай не хочу, раз, два рази на місяць вдобрюй. Ну, а взимку? Взимку вони сплять в прохолоді, просто відпочивають до весни. Люблю своїх хижих жиряночок, бо оці красуньки розквітають навесні і квітнуть до осені. Цього року мене викликає захват квітування кактусів. Я не можу сказати, що це щось нове для мене, бо кактуси, знаєте, то любов іще з дитинства, то як ностальгія по минулому щасливому, безтурботному життю. Був час, як мені хотілося мати багато природних, мініатюрних, навіть мімішних, таких мікроорхідей. Але смаки змінюються. І сьогодні мені подобаються звичайні гібридні орхідеї. Ті, що квітнуть не день, не два, не тиждень, а ті, що квітнуть, ну, принаймні, місяць. Дендробіуми чорноволоскові – то моє кохання давно. І, мабуть, це один із роду дендробіумів, які мені дуже подобаються. Новогвінейські чорноволоскові дендробіуми, які квітнуть місяцями.
Вони теплого утримування і для них не потрібно створювати якихось там додаткових умов. Навіть додаткове освітлення не потрібно. Цвітіння оцього кумедного гібриду я побачила на каналі у Людмилки і запитала в неї: ой, а що то в тебе таке кумедне? А що то в тебе таке чудне? Нібито павучки і такі, знаєте, розмальовка така, ну, цікава, на мій погляд, мені здалася, як самурайчики. І Людмилка погодилась мені його продати. Цвітіння всіх хой я не знімала, лише тих, які квітли вперше. То, знаєте, я вже можу навіть сказати вам, що і до хой я трішечки охолола, бо вони так швидко ростуть, вони своїми вусами лізуть, ну, де не попадя. Вони чіпляються один за одного, лізуть у горщик до орхідей, вони чіпляються за дроти. Одним словом, все. І від хой я втомилася. Маю їх десь приблизно до сотні, але вже передивляюся, чи потрібні вони мені всі. Був час, як я позбувалася фаленопсисів, а сьогодні набрала цілу купу малечі. Уявляєте, навіть маю фласку, граюся. А цей кактус, знаєте, мене цього року дуже дивував. Вперше він проквітнув в липні місяці. Спочатку одні, одну квіточку, через два тижні видав іще одну квіточку. І ось подивіться, у серпні він квітне двома квітками водночас. Цей кактус має такий чарівний аромат, не схожий на жодну квітку. Але єдине, що тримає квіти він лише добу. Якщо він буде квітнути на протязі сезону по декілька разів, то хай собі квітне добу. За рахунок кількості квітів квітування затягується, як ви можете бачити, на місяці. Оцього їжачка я навіть вже втомилася вам показувати, бо він минулої ще весни як заквітнув і квітне досі. Навіть взимку, без освітлення, без поливу, він продовжував квітнути. То одну квіточку видасть, то другу квіточку видасть, то три водночас. Одним словом, ось такий їжачок. Ось такий в мене був серпень місяць, майже не квітучий, проте дуже цікавий. Рослинки мої живуть своїм життям, іноді дивують, іноді засмучують. Але якщо узагальнити, то всі вони приносять радість. Сьогодні це все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. І вересень місяць відкриє квітка, якої я сама ніколи не бачила в житті.